Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячено технікам мануальної терапії. Що це таке, як воно працює і яка філософія закладена в їх основу. Я вже трішечки торкалась цих питань, коли розповідала про хіропрактику, про міофасціальний реліз. І якщо ви ще не подивились ці відео, то ви можете це зробити, я залишу посилання на них під цим відео. Ну а я продовжую. Мануальна терапія – це все, що ми робимо руками для терапії. І я думаю, що найрозповсюдженіший метод – це масаж, і всі ми його пробували хоча б раз у житті. Масаж ми можемо розділити на дві великі половини: на спа-процедури, які поліпшують кровообіг ваших периферичних тканин та шкіри, і лікувальний масаж, який розслаблює ваші м'язи. Спа-процедури – це лімфодренажний, антицелюлітний масаж. І після таких масажів людина бачить, що в неї пройшов набряк, шкіра стала більш упруга та сяє. Так, це подобається людям, це доволі популярні процедури, особливо в спа-салонах. Ну а лікувальний масаж – це коли розслаблюють ваші м'язи. Найчастіше це тиск на м'яз або його сухожилля, або розтяжіння м'язів, як у тайському масажі, коли масажист просто вас завертає в різні положення, людина пасивна, вона нічого не робить, її просто завертають в ті положення, в яких в неї розтягуються м'язи, вона розслаблюється, іноді глибше, ніж коли на вас тиснуть. Але ж тиск теж працює. Якщо стиснути напружений м'яз, це може бути доволі боляче, залишати синці, і наступного дня такий, таке відчуття, що вас били палками. Але ж коли ви стискаєте напружений м'яз, то ця ішемія дає дефіцит кровообігу в м'язі, і він, щоб отримати свою порцію, намагається розслабити все-все, щоб відкрити ті судини, які були закриті через це напруження. І так це допомагає розслабити м'яз. Можна тиснути на саме сухожилля, там є механорецептори, які в цей момент сповіщують в мозок про цей тиск, а мозок інтерпретує це як напруження. І таке міцне напруження, що там навіть зараз все порветься, сухожилля травмується, а воно не відновлюється. Тому треба розслабити м'яз. І так, масаж розслаблює м'язи. Але ж цього недостатньо, щоб вирішити проблему, і нормальний масажист це розуміє. Він розуміє, що проблема напруження м'язів, вона не самостійна. Щось було з цими суглобами, якими керує цей м'яз. Була якась нестабільність, перенавантаження монотонними положеннями. І якщо ми і так слабкий м'яз, який напружився просто, щоб обмежити рух в цьому суглобі, тому що він відбувається не в тих кутах і тому травмує, якщо ми будемо просто його розслаблювати, проблема повернеться і ще й буде погіршення. Якщо ми знов повернемося до своїх монотонних положень, теж краще не стане, якщо ви просто розслабили м'язи.
Це доволі ненадовго дає поліпшення нашого стану, але ж не вирішує проблему. Тому нормальний масажист додає вправ самостійно, якщо він розуміє біомеханіку вправ, або відправляє до фахівця, який цим займається, і до мене, як до викладача йоги, дуже часто масажисти відправляють своїх клієнтів. І я розумію, чому. Тому е, всі фізичні терапевти насправді використовують багато методів. І фізична терапія – це терапія фізичними методами, методами. Туди можуть е, бути і входити мануальна терапія, масаж, фізична лікувальна терапія, вправи. І в деяких країнах ще використовують електрофорез, магніти. Але ж ці методи не доказали своєї ефективності в дослідженнях, тому багато країн від них відмовляються. Навіщо сплачувати гроші за те, що немає ефективності? І найчастіше фізичні терапевти використовують, це називається велика три М, тому що найрозповсюдженіші методи мануальної терапії, так виявилось, починаються на літеру М. Це Мейтланд, Маккензі і Малліган. Насправді більше методів існує. Я, наприклад, ще сертифікована в методі пі ен еф, пропріоцептивна нейром'язова фасилітація. І всі ці методи, вони мають свої якісь акценти, напрямки, вони працюють з якоюсь особливістю, з проблемою, тому цікаво їх поєднувати, а не обмежуватись тільки одним методом. І, наприклад, якщо у людини виникла травма, біль, гострий період, запалення, то лікар, ортопед, перевіривши, чи нема там інших проблем, наприклад, переламу, тому що лікувати перелам – це специфічне обмеження, гіпс. Ми не можемо відправити людину просто самостійно загоювати це. Або там нема метастазів, які порушують суглоб, наприклад, теж вправами таке не вилікуєш. Коли він перевіряє все це, бачить просто гострий період запалення через травму, він призначає покій та протизапальні, а після цього, коли людина вже переходить в підгостру фазу, треба лікуватись вже вправами, тобто застабілізувати ліками якимись суглоб у вас не вийде, треба перенавчати його. І найперше тут це повернути рух в той суглоб, тому що е, коли був такий рух, який його травмував, е, наш мозок зробить все, щоб уникати цього руху. Тому це стає для нас дефіцитний рух, цей суглоб не може рухатись і через напруження м'язів, і через зміну куту в цьому суглобі. Треба знов відновлювати ці рухи. І тому, наприклад, метод Малліган, мобілізація в русі, Він доволі швидко допомагає повернути рух в суглобі без болю та без обмежень. Наприклад, якщо у вас є обмеження, коли ви підіймаєте руку і далі ви вже не можете без болю це робити, тобто у вас є обмеження, ви тільки так можете без болю рухатись, то вам додають ще тиск на ваш суглоб і тиснуть на головку вашого плеча. І ви продовжуєте робити рух в добольовому діапазоні, ваш мозок бачить, що болю нема. Ви трішечки цим тиском змінюєте е, кут руху, е, в нас він по-різному відбувається там, але ж ви ще тиснете на механорецептори, і е, це сповіщує мозку про більший об'єм руху. Тобто ви та рухаєтесь там, де вам не боляче, а мозок вже починає думати, що ви прям повний об'єм робите і вам не боляче. І тому він знімає своє обмеження. Біль – це те, що мозк, мозок робить для нас, щоб обмежити нашу поведінку. Якщо ви щось зробили таке невдале, що вас травмувало, треба вас обмежувати. Не робіть так більше. І через біль він нас обмежує. І дуже часто цей біль залишається з нами як хронічний біль. Тобто там все вже загоїлось і ви б могли рухатись. Але ж мозок залишив ось це <laughs> як таке нагадування, що не треба так більше робити. А ви б могли вже це робити. І ось такий тиск е, без руху, без болю і тиск на ці механорецептори, він трішечки обманює наш мозок і його перенавчає, що насправді ми можемо рухатись глибше, і це нас не травмує. Тому що ми і кут змінили, і е, трішечки обманюємо, ми не так глибоко рухаємось в цей момент, як думає наш мозок. Тому, тому він нам дає можливість рухатись глибше без болю. І ось коли ми вже мобілізували суглоб, і він може рухатись глибше, без обмежень та без болю, треба вже тренувати наші м'язи-стабілізатори, які відповідають за чіткий рух саме в тих кутах, на які розрахований наш суглоб, щоб всі м'язи-синергісти допомагали, а не самостійно виконували, тому що цей м'яз слабкіший через біль і треба йому якось допомагати. Синергісти, вони на інше розраховані, тому коли вони роблять цей рух, він відбувається в інших кутах, зовсім по-різному кожен раз, і це може наш, нас повторно травмувати. І ось, щоб тренувати вже цей м'яз, треба підбирати вправи. І далі вже методи, такі як Маккензі, можуть допомогти підібрати вправи, які повертають ось ці дефіцитні рухи і вже тренують специфічно наші м'язи саме для цього, щоб ми самостійно повертали ці рухи. І так, тут дуже цікаво, що в основу методу Маккензі е, вкладається така ідея, що дуже часто периферичні болі в наших суглобах відбуваються тому, що зв'язок з нашою центральною нервовою системою, з нашим мозком, порушений на рівні хребта. Наш спинномозковий канал, який пов'язує нашу периферію з нашою центральною нервовою системою, він зв'язується з нашими е, суглобами та органами через наш е, хребет.
І якщо на рівні хребта є якісь проблеми, травми, які можуть зробити тиск на наші нерви і порушити їх сковзіння, а вони повинні рухатись всередині нас, це може викликати дивні відчуття, поколювання, якихось там анемінь, болю. І якщо ми відновлюємо цей зв'язок на рівні хребта, то це може пройти. І дуже часто відсутність сегментарного руху саме через травми або монотонні положення може викликати так, що на рівні спинномозкового корішку відчуваються проблеми зв'язку. І, наприклад, наш останній шийний, це сім, і перший грудний, Т H один, це сегмент, який пов'язаний з нашим мизинцем і з цим краєм нашої долоні. І якщо там є якийсь тиск, є травма і або просто відсутній рух, тому що вже спазм м'язів не дає там рухатись, обмежує цей рух, то ми називаємо цю зону дерматомою С сім Т H один. І е, ця дерматома – це шкіра, яка пов'язана з цим корішком нервовим на цьому сегменті. І е, тут нема проблеми, але ж відчувати ви будете саме тут анеміння вашого мізинцю, або покалювання, або біль іноді, тому що проблема є на рівні хребту. Якщо її вирішити, то тут теж всі ці дивні відчуття пройдуть. Але ж ви можете травмувати цей суглоб, або тут може бути інфекція в суглобі, запалення, артрит. І лікувати це через сегмент С сім Т H один немає ніякого сенсу. Треба лікувати саме цей, цей сегмент. І в метод Маккензі є це розділення, коли нам допомагає повернення просто е, дефіцитних рухів. Тобто, якщо ви мобілізуєте С сім Т H один, повернете туди рух, ці відчуття пройдуть. Тільки мобілізація суглобу. Так? Але є проблеми, коли треба вирішувати їх саме на цьому місці. Якщо ви травмували зв'язку або меніск в коліні, то повертати дефіцитні рухи в хребті вам не допоможе, навіть якщо вони там є. Треба лікувати саме це місце, цей суглоб, повертати нуж-, потрібні кути, тобто повертатися до методу Маллігана і тренувати м'язи. Для, для тренування м'язів ми можемо обрати дуже пропріоцептивну нейром'язову фасилітацію, яка повертає силу м'язів після травми, тому що вони завжди після травми слабкіші через больовий синдром, яка допомагає повернути дефіцитні рухи на рівні нашого мозку. Саме тому через те, що терапевт фасилітує, тобто допомагає виконувати потрібний рух, хоч він і дуже простий, але ж саме чіткість цього руху допомагає знов нагадати нашому мозку, як це робити, і е, через пропріорецепцію, через рецептори в нашому тілі і тиск на них, Наш мозок перенавчається. І е, якщо ви володієте не одним методом, а декількома, ви можете вирішити проблему на всіх її етапах, а не відправляти наступному етапі, на наступному етапі комусь ще. І найчастіше фізіотерапевти володіють одразу декількома методами. І, як на мене, нормально називати таку людину саме фізіотерапевтом. Але в сучасному мірі світі якось все переплуталось. І е, коли ви бачите, що люди розуміють, ну, інші якісь терміни, наприклад, вони розуміють остеопатія. Е, багато хто із фізичних терапевтів, мануальних терапевтів почав називати себе остеопатами. Хоча це специфічне навчання і це специфічна ідея, яка відштовхується від того, що все пов'язано з нашою центральною нервовою системою. І якщо ви даєте їй можливість керувати вашим тілом повноцінно, без обмежень, якщо ви поліпшуєте її зв'язок з вашою периферією, то вона вилікує все, любий біль і будь-яку іншу проблему та захворювання. І остеопатія розподіляється теж на різні частини. Наприклад, є така частина, як кранісакральна терапія. І там відштовхується від того, що для нашої діяльності центральної нервової системи і її зв'язку з нашою периферією дуже важливо, щоб кістки нашого черепу теж рухались в пульсації нашого ліквору. І виглядає це так, що людина лягає, а лікар просто бере її голову в руки і, тримаючи, він починає відчувати цю е, е, пульсацію і допомагати кісткам черепа теж підключитись до цієї пульсації, тому що вони через якісь проблеми, травми, ще щось е, припинили це робити. І це знімає всі проблеми і лікує всі хвороби. Або через діяльність там на якісь точки можна повернути теж зв'язок з центральною нервовою системою, і це буде працювати. Ви бачите, що це схоже на те, що я розповідала про методи мануальної терапії. Тільки тут все вкладається в ідею, що все працює від нервової системи, і проблеми периферічні ніби як можна вилікувати тільки е, тим, що ви все е, приєднаєте до центральної нервової системи, а вона вже все вирішить самостійно. Ну, тут е, я б сказала, що багато віри може допомогти, але ж насправді дуже допомагає людині, в якій є біль, її соціальне оточення навколишнє. І є дослідження, коли одну і ту ж болісну процедуру люди проходять самостійно, в присутності когось або в присутності і підтримці когось близького. І як неважко здогадатися, що той же самий біль люди, які були з близькими людьми, хто може їх підтримати і допомогти, переносили значно легше. І навіть коли це була незнайома людина, але ж вона була поруч і вона проявляла свою участь у тому, що відбувається, теж допомагала і значно краще переносила, ніж самостійно, сам на сам з цим болем. Тому для нас дуже важливо, коли е, терапевт, з яким ви спілкуєтесь, саме спілкується з вами, наскільки він дає можливість вам розповісти, наскільки він вас слухає, і наскільки він може ще і вам е, роз'яснити, що з вами відбувається. Тому що, як виявилось, ілюзія контролю, коли ви розумієте, що з вами відбувається і що з цим робити, дуже допомагає, іноді це навіть і не ілюзія. Тобто, коли у вас просто щось болить, і ви не знаєте, з чим це пов'язано, мабуть, не було ніяких травм, а там щось болить, це може нас налякати. І в такому стані ми прям всю нашу увагу будемо приділяти навіть маленьким якимось відчуттям, і вони для нас будуть здаватись дуже великими. І коли людина розуміє, що саме там болить, як довго це буде боліти і що з цим робити, щоб це скоріше пройшло, їй стає насправді значно легше. І ще для нас дуже важливо, наш психічний стан і хронічний біль дуже часто пов'язують з нашою тривогою або депресією. І такі болі, хронічні болі, дуже часто лікуються просто антидепресантами та транквілізаторами, а не мануальною терапією навіть. Тому що цей біль пов'язаний з вашим психічним станом. І коли у вас є депресія, то у вас може відчуватись фізичні болі, хоча там і нічому боліти. Нагадую, що біль в нас провокується нашим мозком. І чому він вирішує, що зараз треба вас обмежувати? В нього є якісь свої причини для цього. І тому це складніше, ніж просто попрацювати руками. Ми працюємо насправді з центральною нервовою системою. І якісь методи, вони всю відповідальність перекладають на центральну нервову систему, а якісь методи е, все ж таки працюють ще із самою структурою теж, але ж розуміючи і участь центральної нервової системи, і долучаючи методи, які вплинуть на цей зв'язок теж, які будуть її перенавчати. Кожен обирає свій метод. Але ж коли людина йде до фахівця, вона не знає нічого з цих назв, імен і на що, на чому базується цей метод. Дуже часто фізичні терапевти, щоб ніхто не думав, що вони зараз електрофорезом вас будуть лікувати, називають себе остеопатами, тому що більше ніж сто років е, існує ця система, і багато хто навіть не знає, що там таке було, як вона створилась і яка філософія в їй закладена, просто йде, тому що хто сказав, що е, допомогло, і ця назва вже просто асоціюється з мануальним терапевтом, з фізичним терапевтом, з тим, хто своїми руками вам допомагає. Але ж це можуть бути дуже різні методи насправді. І дуже часто люди просто обирають таку назву, називають себе остеопатом, тому що сказати, що я займаюся пропріоцептивною нейром'язовою фасилітацією, ну, я буду дуже довго е, роз'яснювати людям, що це таке. І коли я кажу, що я фізичний терапевт, люди теж не дуже розуміють насправді, що саме це є. Найчастіше вони шукають масажиста або остеопата, тому що ну, просто це якось більш зрозумілі терміни для них, хоча насправді не завжди вони розуміють, що за цим стоїть. Якщо ви хочете розібратися, як саме працює метод, яким вас будуть лікувати, ви можете завжди запитати того лікаря, до якого ви прийшли. Тому що найчастіше ми йдемо не на метод, а на людину. А вона вже збирає різні методи і робить щось своє особливе, свій авторський метод, свій підхід. Хтось може розмовляти і через цей контакт може допомогти значно більше, ніж своїми руками, хоча в цей момент тримає ваше тіло своїми руками. Це дуже по-різному насправді працює, але ж якщо вам цікаво підібрати свого фахівця і зрозуміти, що саме з вами там відбувається, то я думаю, вам завжди буде цікаве такі відео і інші, які розповідають прямо про саму суть, як це працює. Мені завжди це цікаво. Що ж, чекаю наступних зустрічей. Дякую.